Доброго здоров'я! В ефірі GoPro. Проблема про виклики і проблеми нашого часу. Вітаю! В студії в нас Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації. Моє вітання.
Вітання всім.
Сьогодні ми поговоримо про систему «Шлях», про систему гуманітарної допомоги і про перепустки на комендантську годину. І далі як вспіємо. «Шлях». Що змінилося, які зміни, якась статистика, які висновки під кінець року можна робити?
Для прикладу, якщо ми візьмемо статистику за 2023 рік, у нас є близько 5300 звернень, так, які було розглянуто. Коли ми говоримо про те, що було задоволено чи що було відхилено, тобто статистика орієнтовно формується 50 на 50. Якщо бути конкретним, то близько 45% було задоволено, ну, відповідно, близько 55% відмовлено. Насправді, що змінилося чи що буде змінятися, тобто ця ситуація накладається з прийняттям нових нормативних актів в частині перевезення чи в частині реалізації гуманітарної допомоги, реалізації не в розумінні продажу, так, а в розумінні, яким чином буде переходити через митний кордон. Хоча на сьогоднішній день, з урахуванням загальних тенденцій, тобто я переконаний, що найближчим часом, до кінця року, наші вимоги по системі «Шлях» змінюватися не будуть. Відповідно, маємо коректний час для формування чіткої процедури і безпосередньо реалізації нових нормативних актів, які з одного боку мають вступити в силу з 1 грудня, але постійно говориться і точиться дискусія, що вона буде відкладена.
Тарас, по-простому, як попасти за кордон по системі «Шлях»?
Давайте зразу звернемо увагу на постанову, на нормативку. Да? Пункт перший. Єдина згадка про цю історію – це є пункт 2.8 постанови так званої 57 чи 59 номер. Тому, коли ми говоримо про цільовість, так, ми говоримо про ввезення гуманітарних вантажів. І в цій ситуації ми вимагаємо три складові усього процесу. Перше – подача відповідної заявки по формі, яка визначена на сайті Львівської обласної військової адміністрації, з прикладанням підпису ЕЦП, електронного цифрового підпису. Раз. Друге питання. До тих заявок потрібно додати, перше, документи, які підтверджують необхідність ввезення. Я говорю про запити, листи, звернення на отримання чогось. Так? До тих документів потрібно додати по тих людях, які вже виїжджали, безпосередньо підтверджуючи документи, що вони щось привозили на територію України. Це, відповідно, в більшості це є звичайні декларації, які оформляються на кордоні. І третій блок питань – це є безпосередньо акти прийому передачі, те, що ми мали підтвердження того, що люди передали безпосередньо ті чи інші речі, ті чи інші гуманітарні вантажі отримувачам. Чи це лікарня, чи це військова частина, чи це, умовно, дитячий заклад, це вже питання інше.
Підтвердіть, я хочу їхати на виставку, це не до вас.
При всій повазі, ви хочете їхати на виставку, це точно не в силу пункту 2.8.
На навчання, на семінар.
Ні, ні.
Це не система. Система «Шлях» – це доставка гуманітарної допомоги і вантажів.
Саме так.
Це єдине питання виникає.
Саме так.
Я почав, задумався, що є нарешті війна, і вирішив поїхати за кордон перший раз. Я не маю, ну, добре, замовлення я маю, чи як назвемо його, ну, звернення від військової частини чи від якогось закладу я маю. Не маю цих двох других складових. Я ніколи не їздив. Випустять, не випустять.
Оскільки ви подаєте заяву не як фізична особа, а як член тої чи іншої організації, і
Яка ніколи не зверталася.
саме так, то відповідно ту чи іншу відповідальність за вас несе ця юридична особа. Але ми в такому випадку ми перевіряємо, чи безпосередньо ви виїжджали за кордон. Якщо ви не виїжджали і це перший ваш виїзд, ми будемо давати вам дозвіл на 30 днів. Не на 60, не на 90, на 30.
Але це реально. Ми, людям буде цікаво, ми це хто входить в комісію, яка приймає рішення?
Звичайно. Є відповідна комісія, яка складається з працівників Львівської обласної військової адміністрації. В склад даної комісії входять правоохоронні органи, органи митниці, перепрошую, не органи митниці, а органи прикордонної служби, органи інших правоохоронних органів. Як наслідок, ця історія є максимально публічна з позиції запитів і відповідів. Чисто інформативно, от за цей рік було близько 146 звернень правоохоронних органів по певному переліку організацій чи по певному переліку людей. Якщо ми візьмемо загальну статистику, от це соціально чутливе питання, хто не повернувся, так, то для прикладу з 5300 орієнтовно ми озвучимо цифру близько 1500. Чому орієнтовно? Тому що у нас немає даних, повернувся чи не повернувся. Ми не володіємо такою інформацією. Але ми цю статистику ведемо по тих запитах, по яких до нас звертаються правоохоронні органи в частині скасування рішення про виїзд. Якщо таким чином, то відповідно при незначній кореляції ось у нас є орієнтовна цифра.
Приблизно от на процентна є, скільки не повернулося цього року, які виїхали по шляху?
Ну, рахуємо, якщо взяти 5,5 тисяч, то орієнтовно 1,5 тисячі було запитів, але це не по людях. Відповідно, це по організаціях, тобто під одним запитом може бути одна людина, може бути двоє. Тому це питання.
Але всі цифри є в правоохоронних і прикордонних.
Звичайно. Наголошую ще раз, що членами комісії є правоохоронні органи. Відповідно, вони цю ситуацію моніторять регулярно і постійно.
Така ситуація, вона дійсно була. Людина від громадської організації 4 рази виїжджала за кордон, привозила все, що треба, потім проблеми в сім'ї, проблеми на роботі, блекаут, який у нас тут минулого року був. І ця людина не повернулася. Він підставляє всю громадську організацію чи
Безсумнівно, він підставляє всю громадську організацію раз, бо до неї, очевидно, що робиться пильна увага. І, безсумнівно, він формує для себе кримінальне провадження.
для себе це так, але ця громадська організація, яка, ну, тобто її можна почути, якщо це, ну, чи це вже бан і вона не він...
Дивіться, ну ми ж, очевидно, розуміємо процеси ті, які відбуваються зараз і в житті, і в державі. А як наслідок, очевидно, що це не бан.
Але повірте мені,
Але, напевно, настороженість і прискіпливість це логічно.
однозначно. Однозначно, це нелогічно, це є нормально, це є правильно.
Що зміниться? Зараз йдуть зміни з 1 грудня, зміни по ввозу гуманітарної допомоги. Кабінет буде. Що ви про це знаєте і як ви оцінюєте?
Ну, насправді, коли ми говоримо про саме порядок, так, от я говорю про цю постанову, яка має вступити в силу з 1 грудня, очевидно, що всі сподіваються, що вона буде відтермінована. Чому? Тому що є ряд технічних нюансів і технічних моментів, які в першу чергу пов'язані з роботою в базах, в реєстрах, електронних цифрових ключах і тому подібне. І вони ще до кінця не налагоджені. Чи прийняття такого акту погіршить ситуацію, чи навпаки спростить, я об'єктивно не можу зараз цього сказати, бо ми ще не знаємо, як воно буде працювати. Але якщо брати до уваги загальні зміни в законі, так, тобто я насправді не бачу великої проблеми. Я бачу необхідність пропрацювати дрібні технічні моменти, так, які в той чи інший спосіб блокують просту нормальну роботу.
Ну, це поки палка в двох кінцях. Одні кажуть, що це ніби якось дає навантаження на дрібні маленькі організації, які не можуть дозволити собі там юристів, ну, там, технічних працівників.
Саме так.
Далі, а з другої сторони, всі кричать, що гуманітарку крадуть, що є нюанси, і порядок все-таки якийсь треба наводити. А ніяк інакше, як ускладнювати, ну, не вийде, мабуть. Ну, щось.
Я дещо з тим не погоджуся по одній простій причині. Правильно налаштована система, вона якраз спрощує життя, а його не ускладнює. Очевидно, що багатьом треба буде довчитися чи перевчитися. Ми маємо яскравий простий приклад, шлях, про що ми говоримо. Раніше у нас були подання документів без електронного цифрового підпису. Зараз 99% іде з електронним цифровим підписом, і це нормально, це працює, це підтверджуючі документи, і воно дало свій результат. Відповідно, і в тій ситуації теж потрібно це розглядати. Однак, я би хотів звернути вашу увагу, що мало встановити тільки порядок перетину митного кордону. Я би так само піднімав питання в частині належного обліку у військових, щоби там його спростити. Я би піднімав питання належного обліку в громадських організацій, щоби тут його спростити. Тобто веду до того, що вирішення проблеми є не точкове і не повинно бути точковим, тільки по перетину митного кордону, а потрібно прийняти цілий комплекс нормативних актів, які з одного боку встановлять ось цей порядок, про який ви говорите, так, а з іншого боку спростять життя нашим волонтерам, щоб ця історія реалізовувалася простіше. І очевидно, що людський фактор ніколи ніхто не відміняв.
Тому питання там, чи черги на кордоні, чи просто якогось непорозуміння з контролюючими органами, воно завжди буде мати місце. Наше завдання – це мінімізувати, і щоб просто це був як негативний приклад, але він був виключений.
Ну і припиняються перевезення автомобільних частин на громадські організації. Ну, поки що в такому форматі є.
Так, знову ж таки, яким чином воно буде, ми побачимо після 1 грудня. Однак, для прикладу, транспортні засоби для військових частин – це, очевидно, вже питання, ну, доконного факту, що воно буде йти, воно буде їхати і воно буде рухатися напряму. Тому насправді сказати, чи це правильно, чи погано, ну, зараз об'єктивно мало підстав про це говорити. Ми це побачимо і, відповідно, з рахуванням певного періоду роботи будемо просити внести відповідні зміни.
Якщо будуть зміни і буде, може, якесь навчання від волонтерів, які знають, як це робити, чи від ЛОВА, чи якось так.
Однозначно, тоді, коли буде чітке бачення процесу, так, ми будемо просити, щоб ми всі разом з і громадянським суспільством, і волонтерами, і владою спробували ось цей процес комунікації налагодити, ну, не просто ліпше, а якісніше.
Якась адаптація. Перепустки на комендантську годину. Є зміни, тепер буде ще й крім того всього, якщо ти будеш без перепустки в комендантську годину, тебе можуть вже нарешті оштрафувати. Бо до цього воно не працювало. Яка є статистика, скільки видано, що можете розказати?
Ну, для прикладу, ви пам'ятаєте, що раніше у нас були перепустки старого взірця. Їх всього було видано порядка 46 тисяч, от умовно на всю область. Коли ми говоримо про необхідність перепусток нового взірця, це було пов'язано з тим, що були факти фальшування, підробок і тому подібних речей.
Вони були дуже прості.
Саме так. Тому нова форма бланку, ми сформували його дещо ліпше в частині знаків захисту, так, чи способів захисту цього.
Буде з фотографією без?
Ні, це без фотографії, але безпосередньо там є щонайменше два способи захисту, які ідентифіковуються тактильно.
Угу.
Всі перепустки підписані мною власноручно, тобто там немає факсиміле, і прошу звертати на це увагу, всі перепустки підписуються власноручно. Як наслідок, за тих орієнтовно 2 тижні у нас видано близько 400-4200 тисяч перепусток нового взірця. Вони вже роздані, вони функціонують. Окремо є окремий телеграм-канал, де правоохоронці зможуть перевірити по прізвищу, ім'я по батькові, паспортних даних, чи дійсно тій особі видавалася ця річ. І, відповідно, таким чином працюють.
Старі перепустки ще дійсні?
Старі перепустки будуть дійсні до кінця цього року. У нас залишиться незначний розрив в часі за січень місяць, тобто я говорю про ті перепустки, які були видані раніше, але термін дії закінчується після січня місяця 2024 року. Тому буду всіх просити, і ми ще будемо писати окремі листи і звернення, щоб все ж таки ця заміна відбувалася регулярно, і особи, які отримали ці перепустки, знову ж таки, це і волонтерські організації, і підприємства критичної інфраструктури, при певному мотивуванні, так, вони повинні замінити ці перепустки.
Як отримати перепустку на комендантську годину?
В електронному варіанті на електронку кидаєте звернення. Дуже наголошую вашу.
Звернення є на сайті ЛОВА.
Звичайно, це все робиться дуже просто. Єдине, що наголошую, що ми вимагаємо, щоб підприємства підтверджували, що особи, по яких вони подають заяву на перепустку, перебувають в трудових відносинах з даним підприємством. Коли особи звільняються, відповідно, це підприємство зобов'язане подати відповідне звернення про скасування перепустки. Чому? Тому що людина вже перестає бути в трудових відносинах з відповідною організацією, а відтак перестає виконувати функції по забезпеченню діяльності чи критичної інфраструктури.
Я розмовляв з генералом Шляховським, керівником ГУНП Львівщини. Він казав, що ну, це будуть з того питати, і хто буде без перепустки, але ще раз, ще лишається, хочу підтвердити, хто їде з вокзалу або якісь такі, ну, речі, це все буде почуто і ніхто не буде там вести в буцегарню, якщо хтось звертається з вокзалу без перепустки. Це все залишиться.
Саме так. Але чисто інформативно, вже за тих 2 тижні у нас було одне наше звернення в правоохоронні органи стосовно, перепрошую за такий термін, купівлі перепусток. Так, і в нас було 2 чи 3 звернення від правоохоронних органів до нас в частині, чи видавалася та чи інша перепустка тій чи іншій особі.
Тут таке питання ми будемо завершувати. Ви залишите, якщо ви ведете такі зміни, залишите Львів без нічних таксистів, які вже всі мають ці перепустки, так сталося.
Я буду просити всіх сигналізувати про ті речі. Якщо є інформація, що, для прикладу, в якомусь чаті продається перепустка, прошу, сигналізуйте.
А якщо просто їздить таксист і має перепустку?
Ну, якщо він вас не везе, то це вже ваше право.
Ні. Ну, але а якщо везе і погано везе, то можна жалітися.
Це питання суб'єктивного фактору.
Ну, я маю на увазі, що з одної сторони це добре, що вони їздять, з другої сторони вони незаконно отримують ці кажу, повістки.
Саме так. Саме про сигналізацію я й акцентую вашу увагу.
Тут треба знайти якусь... Ну, а саме, наприклад, таксі це як ви кажете, ну,
Чи це є підприємство критичної інфраструктури?
так.
Ну, є окрема категорія, є окремий порядок визначення таких підприємств.
І таксі туди не входить.
Але чисто інформативно, станом за 2 тижні до мене жоден автопарк звернень не писав.
У нас таксі нема, у нас всі уклони і ці. Маємо, що маємо. Добре, дякую, до зустрічі. Хай вам щастить. Слава Україні!
Дякую. Героям слава.